В Ірпені розпочався двомісячник з благоустрою. Планується провести ряд суботників. першого та другого квітня відбудеться перша міська толока з прибирання парку Перемоги.
Запрошуємо в Парк Перемоги, але детальний план ми будемо висвітлювати в газеті і на в соціальній мережі, на нашій сторінці. Всіх запрошуємо, долучайтеся до прибирання території, прибирайте свою територію біля ваших будинків приватних, О С Б Б. Тобто, якщо кожен, чисте місто починається з мене, якщо кожен прибере біля себе, то наше місто буде чистим. Якщо вам потрібна якась допомога з вивезення сміття, листя або, ну, тощо, звертайтеся за телефоном шістдесят чотириста. Ми будемо формувати такі заявки і по можливості допомагати.
Всього заплановано чотири суботники із залученням структурних підрозділів Ірпінської міської ради та комунальних підприємств. Долучитися можуть всі охочі.
В пятницу большой субботник в Парке Победы. Вы присоединитесь к уборке города?
В субботу?
В пятницу.
Моя смена, я работаю.
А, і суботник можна приєднатися, так.
Ну а як же? Я і без суботи хожу.
Обязательно будем все. Вся наша э, организация, три организации обязательно придут.